Не можна.
З автоматами трактора забирати в чоловіка.
Товаришу, товаришу, що ти хочеш тут взяти?
Я нічого не хочу. Я хочу виконати ухвалу суду.
Яка тебе ухвала суду?
З автоматами, так?
Вилучити трактор.
З автоматами.
Якого
Якого трактора?
Коля, підожди, підожди. Коля, підожди. Хлопці з автоматами два сидять.
Ти машину знімеш.
З автоматами треба забирати трактора.
Знімеш машину.
На якій підставі його забирати?
А ти автомати від кого? От бандитів чи від людей, чи од нас?
Я ж одна вже показав.
Рішення суду.
Чого одне рішення
Ні, а чого ви до мене чіпляєте?
А ти хто тут? Главний од їх?
Що питання?
Якщо ти главний, значить то тебе діло.
Суді, то до тебе питання.
Ви вирішите тепер з одним трактором проблеми, тоді будете з другим рішати. А не прийшли сюди, вже хочете сразу й другого копірувати. Да, сразу доказати, все підкупити хочете.
Ну то давайте
Воно так не вдається. Куди ти втікаєш?
Пацан, ти не втікай!
Зараз втікати буде.
Сьогодні трактора за закони забирати?
Ну, а потім
Йде, ніхуя не видно. Йде, вот тако, дай сюди, я зніму. Отако треба буде йти. А що почекайте, о, що я засніму? Давай, розказуй.
Я тобі скажу, визивай.
А що, не можна знімати чи що? Ну а як?
Ти розказуй все, як і все должно бути, як є все.
Ну, мені з адвокатом ходити тут? З одним трактором розберешся.
Скажи нам.
Ой.
Для чого автоматом?
Ти вже стоїш тут? Четверту неділю. Ні, я бачу ту машину. Ти мені не розказуй.
Ця машина вже
Тут що, особо опасний преступник у нас є чи що в селі?
Уберемо так, що і без автомату, без того.
міняється через 3
То офіцер, ти ж старший прапорщик, бля.
Все, дзвони, хай їде той старший сюди.
У нас є старший говорить, з вашим керівництвом.
А де він старший, який?
Є тут представники наші.
Ми один на одного, ви говорите, ми вас охороняємо, ви говорите.
Ті рішення, да, то суддя вирішує.
Там хлопці старші автоматчики, вот стоять.
Іди, визивай суддю сюди, визивай прокурора, визивай до людей.
І не вздумай визивати отряд міліції.
Не улыбайся.
Я бачу,
бо то нічого не буде.
А тут нас ще сотенька добереться.
Депутати вулицю. Ви об'ясніть людям коротко, ясно, як у Майдану Раді. Видите, на основанні чого, щоб людина знала, а то й ти бігаєте, як не знаю, що взяли телефон, та-та-та-та, і все. І людям, а люди за вами бігають.
Якісь питання свої?
Які у вас питання? То ви вас люди задають питання. Лічно людина задає питання.
Я що, якесь громадське приймання чи що? Ви що до мене?
Яка приймальня? Ти сюди чого приїхав? Об'ясни людям, що ти сюди приїхав, реально.
Я об'ясню
І не крутися. Раз так, раз так.
То об'ясни всім людям. До чого ти сюди На відео об'ясни,
На відео нам.
Люди всі дали показання, що нас тракторі вже куплені давно, а не з 7
чого ви... Це все село може підтвердити.
Вони
А ви мені пред'являєте, що перегнали трактор.
Число
Що іменно пригнали з того числа.
Що ви то робите? Якщо ви зробили там на границі свої, трактора гонять, грошей не робиться.
У нас було таке, як люди відстаювали і сиділи, і все рівно вони стояли.
Ти що почитай? Ти не перебивай.
Ну, давай Прикриємо там.
Ти не втікай, чого ти тікаєш? Ти докажи першу очередь. Він
Що ти ви людей забираєте? Завтра люди можуть прийти.
Я буду робити на цій посаді. Хрен то правда.
Це проти закону.
Вас знімає камера. Вас знімає камера.
Що ти втікаєш?
Від камери.
А що камера?
Говорити без камери. Ви на камеру
Ця область, це Україна. Хлопці, що ви робите?
Цього героя знімає, то до хіра пирхала. Зараз мовчить, як срака.
А чого ти мовчиш ще, кстати?
Герой приїжджав.
Тобі скільки років? Скільки тобі років?
17.
Скільки є хоча б, ну, 17, нема? І зразу Я теж можу телефон достати тако, клацю, клацю своїм сенсорним, бляха, позвонити куди хочу.
Поїде до начальника.
Китай, Варшаву.
І не думайте, що ви це візьмете.
Це закон забороняє.
Ти бери там, де тобі положено брати, не ти прийшов в село брати.
Опять від камери тікає. То ж їдь сюди, нормально на камеру, поговоріть.
Ти більш розговору нема.
Ну, Руся вот там. Ну, скільки машини бігаєш?
Ну, Що ти кров? Ну, то ж- Ну, розказуй, чого ти сюди приїхав?
Ну,
Погода гарна, кажу, сонечко.
Так.
Ми без тебе Погода гарна.
Сонце приїхав, що?
Ми без вас знаємо, що погода.
Не перекачу туди-сюди. Вот того. Чого? Ну ти знімай на камеру, знімай на камеру.
І то не за 100 метрів, а за кілометрів
Ну куди ти втікаєш опять?
Зніми йди ще.
А ми зняли вже. Ми вже зняли.
Куди ти тікаєш? Куди ти тікаєш? Дядя.
Якби мали чергувати отам в лісі, то вони 2 неділі тут стоять. Чергують.
Це вже більше як дві, мабуть.
Преступників знайшли тут. Погранична служба.
Дайте людям спокій.
Каже, що я герой. Давай ми зараз на міліції, зараз міліція туди буде. Це міліція, ні?
Петя, тихо, тихо.
Вони міліції.
Прокуратуру може зразу.
Ні, ну він каже, я прийду в міліцію, там мене пов'єжуть в міліції.
Тебе немає ніяких санкцій.
Ну.
Ти говориш. Повір, за що?
Вопрос.
Ні за що.
Мене їх за що?
Ні, я ж кажу, ні за що.
Діло не в тому, що пацан там 100 грам випив. Ви розкажіть причину.
О, ну що, куди вони поїхали? А ти
На
Причину, для чого ви назбирали, блядь.
сказав, що вони од'їдуть, а вже вони стоять.
Дві неділі тримаються тут погранці.
Бачиш, що вони од'їхали за сіку, за 100 метрів. Ти сам сказав, що вони вже їдуть. О, стали. Куди?
Я ж не виник.
А хто? Вони скажуть, що ти главний.
Ти главний. Ти приказ дав.
То що, вони брешуть чи ти брешеш?
Ну що? Переказала? Добре, добре, зараз перезвоню, скажу.
То ви вже сусід. Сусід. Хочете поговорити?
Да. Хочу доказати, що такого права тебе
Забери камеру.
Фотографію завтра буде в ТСН.
Ну чого ви втікаєте? Ж говоріть.
Завтра Цього зніми ще.
Нормально.
Знімай, знімай, знімай. Завтра ми йдемо. Так не можемо. Давай, що ти тут? Що ти тут? На якому основанні ти тут? Тебе жити нема де. Що?
Пацанчик, типа при власті. Вже він скоро буде
Нема де жити?
Ти.
Що, хату дати
Ти скоро будеш, да?
Нема де жити. А, моя ти доле.
Що він хіба щось погане знімає, чи що?
Оператор прийшов. А начальники втікають.
Ми за правду, ми за правду. Ви розкажіть, яка ваша правда?
Чого ви втікаєте, скажіть, пожалуйста.
Ну, розкажіть, для чого ви тут стоїте? Яка ваша правда?
Якщо у вас ці бумаги на руках, все є, то чого вам боятися? Розкажіть, покажіть нам.
Право забрати трактора.
Що вам показали? Ото рукою ви нам показали?
Дядька забрати хату ви хочете.
Оце нормально считаєте?
Забирайте її нахер. Якщо він її не мав права построїти. А як же? Конячки позабирайте, плуги нахер, все позабираєте скоро.
На границі лови!
Ну, хіба
8 років, 8 років трактор зробив. Він зробив трактора нового. Людина глядить трактор. Людина трактора глядить, глядить трактор. Його того. Він пішов, каже, тут вчора перегнали, в суботу, неділю перегнали трактор.
А що він скаже?
Документи. Є документи. Чого ти прийшов?
Ні, подожди, тебе машина є. І вона 100% з заводу.
Я думаю, 100%.
А, ти думаєш? А якби добре покопати, у кожного чоловіка є
А якщо вона крадена, та машина? І що?
Як може бути?
А що?
Для того є установлені порядки, перевірки.
Скільки ти на роботу робиш? 7 років. Ти вже з учобою посчитав?
Ні, без нічого. 11.
Трошки є.
Різні способи доказування.
Ні, ну як? Йому видно, що він займається, по йому видно, чим тут чоловік Не видно і по йому.
займається. Знімай, знімай. Щоб вони боялися трошки, знімай всіх.
Блядь, бачиш, своїми пальцями не може хати.
Ходи, ходи.
Добрий день.
Добрий день.
Добре.
Добрий день.
Розкажіть нам, що то у вас за власть така настала? В нас що за власть така настала?
Така в нас власть.
Яка? Розкажіть, яка власть настала.
Тобто, що ви маєте?
Як?
Що за власть? Чого ви сюди приїхали?
Автоматчики приїхали сюди, забирають простого дядька трактора. За що?
Автоматчики не знаємо, у нас є ухвала.
У нас автоматчики стоять.
6 років сільська рада є, по-перше, на це ще діло. Начальство.
А де сільська рада? Де депутати сільської